Квіти, сльози та спогади. На честь дня народження героя Дениса Бадіки у Вінницькому краєзнавчому музеї відкрили експозицію, яку присвятили загиблому пілоту. Тут його фото, мундири, нагороди та прапори, на яких молодий та усміхнений Денис підкорює небо. Денис Бадіка загинув 31 березня 2022 року. Тоді він відчував, що його політ – це дорога в один кінець, але все одно погодився сісти за штурвал. Разом з екіпажем вони доставили в окупований Маріуполь все необхідне для тривалої оборони та надання медичної допомоги пораненим. Про маршрут польоту батьки не здогадувались.
Коли це вже все сталося, то ми не мали часу далі спілкуватися. Він зробив групу «Сім'я», ми переписувалися плюсиками. Але якісь ближче, я тоді ще не знала, що він має летіти в ротацію. До 31 березня він якось так написав, що я буду дуже рідко вам писати. А чоловіку сказав, що давай мамі не будемо казати, що я їду на ротацію, приїду, все розповім. І все. І він не розказував, де він був і що він був. Потім ми вже знали після новин, коли вже це сталося, нам подзвонили, сказали, що він загинув.
Тоді потрапити на Азовсталь було чимось надзвичайним. Екіпаж впорався, але повернутися не зміг. Дорогою назад у гелікоптер влучила російська ракета. Всі загинули, але офіційно Денис вважався зниклим безвісті. 26 місяців у серці матері Наталії жевріла крихітна надія, що її син може бути живий.
І я категорично сказала, що це неправда. І протягом цих 26 більше місяців я чекала з надією, що ось позвони, ось прийде. Це дуже важко було, але було чуть-чуть легше, ніби бо ти сама собі давала надію.
Дива не сталося. Влітку 2023 року тіло Дениса з братської могили відправили по обміну. ДНК-експертиза підтвердила загибель героя.
В 23-му році літом, десь приблизно в цю пору, по обміну забрали тіла всіх наших хлопців, які загинули на гелікоптері. Вони були поховані в окремій могилі. І не секрет, що там вони евакуювали поранених, і там близько 20 чоловік загинуло хлопців.
Про все, що їхній син встиг зробити для України за той короткий час, який йому відвела доля, батьки дізнавались з преси та подання на присвоєння звання Героя України.
Я знав, що він виводив техніку з-під удару під час ракетного обстрілу. Я знав, що він виходив на бойові вильоти, на ураження Російських колон прямою наводкою. Узнав, що він виконував десантування на трасі Київ-Чоп під час російського вторгнення, коли вже Київ був в кільці.
Денис ріс у сім'ї військових. З раннього дитинства мріяв стати пілотом. Синє небо й політ так вабили хлопця, що він наполегливо готувався до вступу в Харківський національний університет повітряних сил. Вступити до цього вишу надзвичайно складно, та Денису це вдалося.
Він абсолютно самостійно рухався до своєї мети. І перший тип вертольоту Мі-2, самий маленький наш вертольот, він його опанував, на ньому був перший його виліт з інструктором, потім самостійний виліт. От. І так він прийшов до цього вже більш складного, серйозного військового вертольоту Мі-8. І після випуску розподілили його в гарнізон Броди Львівської області.
Молодша на 5 років сестра Марина з теплом згадує безліч гарних моментів, пов'язаних із братом Денисом. Спільні пікніки, подарунки на свята для рідних, які вони готували разом, а ще їхній таємний план, як подовше посидіти за комп'ютером, поки батьки на роботі.
Він полюбляв робити сюрпризи. Тоді, коли він мав приїхати, ну, додому у відпустку, він нам це не казав, а казав лише батьку, бо, ну, як іначе, він мав його і забрати, і так. От, і це для нас був дуже приємний сюрприз, коли він приїжджав до нас.
Знайомі та друзі згадують Дениса з особливим теплом. Він був дуже обдарованим. Йому юному, але сміливому легко підкорювалося небо. Складно й уявити, скільки всього ще міг зробити хлопець, який через відданість військовій справі так швидко подорослішав і так рано загинув. Вічна слава і пам'ять герою.